Всім доброго дня! Сьогодні продовження теми щодо пожовтіння часнику. Чогось цього року велика дуже паніка і в інтернеті, і тіктоці, і ютубі, що пожовтів часник, нічого не допомагає, горить, жовтіє. Ну дивіться, я не знаю, у мене от я зробив азотні підживлення з сульфатом магнію, вже часник гарно відійшов від пожовтіння, вже закриває рядки, вже гарненько, ніяких проблем з часником у нас таких нема. Але сьогодні я вам розкажу, як можна ще позбутися пожовтіння і як вже можна зробити профілактику хвороби на часнику. В кого часник пропадає, вже можна зробити профілактику йому хвороби, і вже ці обробки від пожовтіння і від хвороби можна поєднати. Щодо пожовтіння часнику, я розказував у своїх попередніх відео, що треба обробити азотом, або пролити часник, або розсипати просто салітру, карбамід, пролити ними. Так що також можна додати сульфат магнію. Посилання на це відео я зроблю на екрані. Хто ще не зробив, зробіть обов'язково, щоб у вас з часником було все в порядку. Як ще можна допомогти нашому часнику? Нашому ще часнику можна допомогти дати йому мікроелементи. Але не давати мікроелементи, наприклад, вже там між рядки чи під корінь, а вже дати мікроелементи по самому листку. Якщо давати підживлення під корінь, поки воно дойде, поки щось втратиться, щось засвоїться, може не засвоїти, щось заблокувати, можна дати підживлення по самому листку. Підживлення по самому листку вважається самим ефективним. Яке я буду робити підживлення своєму часнику? Я буду робити підживлення Брексил міксом. Це коктейль мікроелементів. Дуже ефективний. Це фірма «Професійне добриво», надійна фірма, перевірена. Коктейль мікроелементів. Що цей коктейль мікроелементів дає нам? Тут у нас желізо, магній, манган, цинк, молібден, купрум, бор. Дивіться, молібден відповідає за засвоєння азоту. Так само желізо. Магній відповідає за те, щоб був хлорофіл, щоб гарний, зелений, насичений колір, щоб гарно рослина працювала, щоб відбувався фотосинтез. За рахунок того, що тут багато мікроелементів, які працюють із фотосинтезом, із азотом, часник вас і, наприклад, і цибуля поміняється після цієї обробки. Це може бути не обов'язково цей Брексил Мікс, це може бути різні препарати. Зараз повно всяких препаратів з мікроелементами. Цей Брексил Мікс сумісний з препаратами від хвороби для профілактики, тому я його зараз буду використовувати. Також можна брати, наприклад, в хелатній формі мікроелементи, це теж дуже ефективно. В хелатній формі, наприклад, хелатин мікс теж гарно дасть мікроелементи вашому чеснику. Щоб зекономити свій час і не витрачати час на безкінечні обробки, зразу сьогодні зроблю, крім мікроелементів, зроблю обробку профілактику від хвороб.
Буду профілактику робити квадрісом. Це один з найкращих системних фунгіцидів. Квадріс рахується один з новітніх препаратів, дуже ефективний. Квадрісом обробляється цибуля, ну, значить і часник, пероноспороз, фузаріозне в'янення. Це дві основні хвороби, від чого пропадає і цибуля, і часник. Є, пишуть мені такі коментарі, що вже часник і цибуля почали пропадати в людей. Тому для профілактики зараз будуть перепади температур, наприклад, той тиждень буде в нас холодно, прям вже до нуля, десь будуть і заморозки. Зараз двадцять шість, потім знову буде тепло. Саме зараз вже хвороби будуть розповсюджуватися, тому зараз можна для профілактики зробити квадрісом. Квадрісом цибуля і часник обробляються двічі. Отаку зараз зроблю я обробку, і мікроелементи, і обробка від хвороб, щоб вже повністю цього року закрити тему по часнику. Вже часник хай собі гарно розвивається, набирає масу. Восени і цього року весною гарно з ним попрацювали, тому хай родить гарний нам часник. І всім мирного, мирного неба.